Роберт Вільям Чемберс. Посланець. Частина четверта. Сонце в небі свідчило про те, що минула третя година. Мабуть, я заснув, бо пам'ятаю, як мене розбурхав звук галопу коней під нашими вікнами. Люди назовні лементували і щось викрикували. Я підвівся і прочинив стулку. Це були повний розгубленості Леб'ян. Макс Фортен же стояв поряд з ним, поліруючи скільця окулярів. Наступної миті під'їхало кілька жандармів з Кемперле. Було чути, як вони за рогом будинку тупотіли й брязкали шаблями й карабінами, заводячи своїх коней до моєї стайні. Ліз сіла, бурмочучи напівсонні, напівтривожні запитання. «Не знаю», – відповів я. «Піду подивитися, у чому справа». «Все як того разу, коли тебе прийшли заарештовувати», – стурбовано проказала Ліз, подивившись на мене. Але я лише поцілував її і усміхнувся до неї. Тоді вона теж усміхнулася. Я накинув пальто й кашкет і поспішив униз сходами. Першим, кого я побачив на дорозі, був бригадний генерал Дюран. «Вітаю», – кинув я. «Ви знову прийшли мене заарештовувати? До чого ця метушня?» «Нам повідомили годину тому», – жваво відказав Дюран. «І, на мою думку, причина є поважною. Подивіться, месьє Дарел». Він вказав на землю майже біля самих моїх ніг. «Боже мій!» – скрикнув я. «Звідки ця калюжа крові?» «Це я й хочу дізнатися, месьє Дарел. Макс Фортен знайшов її на світанку. Бачите, вона розбризкана по всій траві. Слід тягнеться до вашого саду через клумби до самого вікна вітальні. Є ще один слід. Він веде з цього місця через дорогу до скель, потім до гравійного кар'єру, а звідти через вересову пустку до Керселецького лісу. Зараз ми сядемо на коней і обшукаємо боскети. Приєднайтесь до нас. Бондію, цей хлопець стікав кров'ю, наче поранений віл. Макс Фортен стверджує, що це людська кров, інакше б я не повірив. Цієї ж миті низенький аптекар з Кемперле підійшов до нас, все ще натираючи окуляри барвистою хусточкою. «Так, це людська кров», – підтвердив він. «Але мене бентежить одне – жовті тільця. Я ніколи раніше не бачив жодного зразка людської крові з жовтими кров'яними тільцями. Хоча ваш англійський доктор Томпсон стверджує, що він...» «Але це все ж людська кров, чи не так?» – нетерпляче наполягав Дюран. «Так», – визнав Макс Фортен. «Тоді мій обов'язок відшукати її власника», – відказав кремезний жандарм, покликав своїх людей і наказав готувати коней. «Ви щось чули минулої ночі?» – запитав мене Дюран.
Лише дощ. Дивно, що дощ не змив ці сліди. Мабуть, вони прийшли після того, як дощ закінчився. Подивіться на цей густий бризок, як він прим'яв мокру траву. Тьху! Це був важкий і, якщо можна так виразитись, недобрий на вигляд згусток. І я відступив від нього, коли в горлі став ком від огиди. Моя теорія, сказав бригадир, така. Хтось з тих клятих бірібі рибалок, ймовірно, випив зайву склянку коньяку, що й призвело до сварки на гостинці. Хтось з компанії отримав поранення і, хитаючись, поплентався до вашого дому. Проте слід лише один, і все ж, і все ж, як уся ця кров може належати лише одній людині? Припустимо, поранений, скажімо, прямував спочатку до вашого дому, а потім повернувся сюди. І врешті поплентався п'яний і напівживий бозна куди. Це моя теорія. Дуже добре, спокійно сказав я. І ви збираєтесь вистежити його? Так. Коли? Негайно. Ви зі мною? Я приєднаюсь пізніше. Поскачу галопом. Ви прямуєте в бік Керселецького лісу? Так, ви нас почуєте. Ти йдеш, Макс Фортен? Леб'яне? Добре, візьміть біду. Величезний жандарм потупав за ріг до стайні і тієї ж миті повернувся верхи на міцному сірому коні. Його шабля, так бездоганно відполірована, просто сяяла біля сідла, кидаючи блідо-жовті та білі відблиски. Невеличка група жінок у білих очіпках із дітьми відступила вбік, коли Дюран торкнувся шпор і зі стукотом помчав геть, слідом за двома солдатами. Невдовзі Леб'ян і Макс Фортен також від'їхали на завожені дорожнім пилом двоколці мера. «Ви йдете?» – пронизливо вигукнув Леб'ян. «За чверть години», – відповів я і повернувся до будинка. Коли я відчинив двері кімнати, метелик з черепом на тільці бився своїми міцними крилами у вікно. Якусь мить я вагався, потім підійшов і прочинив вікно. Істота вилетіла. Якусь мить кружляла над квітковими клумбами, а потім помчала через болота в бік моря. Я скликав прислугу і розпитав їх. Жозефін, Катрін та Жан-Марі Тригунг, ніхто з них не чув ані найменшого шуму цієї ночі. Потім я сказав Жан-Марі сідлати мого коня, і поки я говорив, вниз зійшла Ліз. «Люба», – почав я, підходячи до неї. «Ти повинен розказати мені все, що знаєш, Діку», – перебила вона з відвертістю, дивлячись мені в обличчя. Але нема чого розповідати. Тільки п'яна бійка та ще поранений. А ти збираєшся їхати куди, Діку? Ну, на узлісся Керселецького лісу. Дюран, мер і Макс Фортен пішли далі слідом. Яким слідом? Трохи крові. Де вони її знайшли? Там, на дорозі. Ліз перехрестилася. Слід тягнеться до нашого дому?
Так, як близько. Підходить до вікна вітальні, сказав я, капітулюючи. Її рука важко опустилася на моє плече. Минулої ночі мені снилося. Мені теж. Перебив її я, але згадав стріляні набої в своєму револьвері і осікся. Мені снилося, що ти у великій небезпеці, а я не могла поворухнути ані рукою, ані ногою, щоб врятувати тебе. Але ти мав свій револьвер, і я крикнула тобі, щоб ти стріляв. Я вистрілив, схвильовано вигукнув я. Ти... ти вистрілив? Я пригорнув її до себе. Моя люба, сказав я, сталося щось дивне, щось, чого я поки не можу зрозуміти. Але безсумнівно пояснення є. Учора вночі мені здалося, що я стріляв у чорного священика. Ах, Ліз перехопило дихання. Це тобі наснилося? Так, саме це. Я благала тебе стріляти. І я це зробив. Її серце вискакувало з грудей і билося в мої. Я мовчки притиснув її до себе. Діку, промовила вона нарешті, можливо, ти вбив цю, цю істоту. Якщо це була людина, тоді я не схибив, похмуро відповів я. А це була людина. Продовжував я, вже соромлячись того, що ледь не втратив холоднокровної розсудливості. Звісно, це була людина. В усьому цьому немає нічого надзвичайного. Щоправда, причиною є не бійка між гультяями, як вважає Дюран, а бешкет налиганого телепня, що сам від нього і постраждав. Гадаю, що я нашинкував його кулями, і він поплентався помирати в Карселецькому лісі. Це, звичайно, жахливо, і я жалкую, що так поспішно схопився за зброю. Але той ідіот Леб'ян і Макс Фортен діяли мені на нерви, аж поки я не впав в істерику, як мале дівчисько. Закінчив я сердито. Ти стріляв, але вікно ціле, тихо проказала Ліз. Ну, тоді вікно було прочинене. А щодо решти, з нервів мене аж нудить, та лікар матиме засіб і від чорного священника, Ліз. Я глянув у вікно на Тригунка, який чекав з моїм конем біля брами. Люба, я думаю, що мені краще приєднатися до Дюрана та інших. Я теж піду. О, ні. Так, Діку. Не ходи, Ліз. Кожна мить твоєї відсутності буде тортурами. Поїздка надто виснажлива, і ми не можемо передбачити, наскільки неприємне видовище чекатиме на нас. Ліз, ти ж не вважаєш, що в цій справі є щось надприродне? Діку, лагідно відповіла вона, я бретонка. Обійнявши обома руками мене за шию, моя дружина сказала: смерть – це дар Божий.
Я не боюся її, коли ми разом. Але одна, о чоловіку мій, мені варто боятися Бога, котрий може забрати тебе в мене. Ми поцілувалися стримано і просто, наче двоє дітей. Тоді Ліз поспішила змінити одяг, а я, чекаючи на неї, ходив по саду. Вона виходила, натягуючи тонкі рукавиці. Я підсадив її в сідло, швидко відказав Жану Марії, сів верхи. Тепер здригатися від жахливих думок цього ранку, коли Ліз сидить поруч зі мною, хоч би що сталося чи могло статися, було просто неприпустимо. На додачу Мом простував за нами. Я попросив Трагунка зловити його, бо боявся, що він може дістати в голову копитом від наших коней, якщо він послідує за нами. Але прудке цуценя кинулося за Ліз, яка рисю мчала вздовж дороги. Нічого, подумав я, якщо його й вдарять, він виживе, тому що мозок не постраждає. Ліз чекала мене на дорозі біля храму Богоматері Сен-Жильда, коли я приєднався до неї. Вона перехрестилася, я скинув кашкет, потім ми струснули вуздечками і поскакали до Корселецького лісу. Ми дуже мало говорили, поки їхали. Я завжди любив дивитися на Ліз в сідлі. Її тендітна фігура і миле обличчя були втіленням молодості та грації. Її кучеряве волосся блищало, наче золото. Краєм ока я бачив, як розпещене цуценя Мом весело скаче поруч, незважаючи на копита наших коней. Наша дорога тягнулася впритул до скель. Брудний баклан піднявся з-за чорних брил і важко пролетів поперек нашої дороги. Кінь Ліз став на дибки, але вона потягла його додолу і вказала на птаха стеком. «Здається, — сказав я, — він летить за нами. Незвично бачити баклана в лісі, правда?» «Це поганий знак, — сказала Ліз. «В Морб'яні є прислів'я. Коли баклан відвертається від моря, мудрий лісник будує човен, бо тоді у лісі хихоче смерть». Мені б дуже хотілося, щиро сказав я, щоб у Бретані було менше прислів'їв. Тепер виднівся ліс. Між зарощами дроку я бачив миготіння жандармських мундирів та відблиски срібних гудзиків на піджаку Леб'яна. Живоплот був низьким, і коні без труднощів перестрибнули його та побігли риссю через болота до місця, де стояли Леб'ян і Дюран, щось показуючи жестами. Коли ми під'їжджали, вони урочисто вклонилися Ліз. «Це не стежка, а справжня річка», – сказав мер своїм писклявим голосом. «Мсьє Дарел, мені здається, мадам навряд чи захотіла б підходити ближче». Ліз підтягнула вуздечку і подивилася на мене. «Це жахливо», – сказав Дюран, проходячи поруч зі мною. «Виглядає так, наче скривавлений полк пройшов тут. Стежка в'ється і зміїться у цих хащах. Часом ми її губимо, але завжди знаходимо знову. Не можу зрозуміти, як одна людина, та ні, навіть двадцятеро людей можуть так кровоточити». З глибини лісу пролунало гу, що було відповіддю на інакше таке саме гу.
Це мої люди, вони йдуть по сліду, пробурмотів бригадир. Лише Господь Бог знає, що вони знайдуть в кінці. Назад галопом, Ліз? Запитав я. Ні, краще пройдемо вздовж західного краю лісу і спішимося. Сонце дуже припікає, і я хотіла б трохи відпочити, сказала вона. У західному лісі немає нічого підозрілого, сказав Дюран. Добре, відповів я. Покличте мене, леб'яни, якщо щось знайдете. Ліз погнала свою кобилу, і я послідував за нею вздовж зарощів вересу. Мом же весело плентався позаду. Ми увійшли в сонячний ліс приблизно за чверть кілометра від того місця, де залишили Дюрана. Я зняв Ліз з кобили, перекинув поводи через гілку і, взявши дружину під руку, допоміг їй підійти до плоского порослого мохом каменя, який навис над неглибоким струмком, що дзюрчав серед букових дерев. Ліз сіла й зняла рукавиці. Мом поклав свою голову їй на коліна, отримав незаслужену ласку і несміливо підійшов до мене. Я був надто втомлений, тож ослабив оборону і вибачив йому, але змусив його лягти біля моїх ніг, що викликало у нього незадоволення. Я поклав голову на коліна Ліз, дивлячись на небо крізь схрещені гілки дерев. Мабуть, я вбив його, сказав я. Мене це страшенно бентежить, Ліз. Ти не міг знати, любий. Можливо, це був грабіжник, а якщо й ні. Скажи, ти хоч раз стріляв із револьвера після того дня чотири роки тому, коли син червоного адмірала намагався тебе вбити? Хоча я знаю, що ні. Ні, сказав я здивовано. Справді не стріляв, а що? А хіба ти не пам'ятаєш, що я попросила дозволу зарядити його для тебе того дня, коли Івс пішов, присягнувшись убити тебе і свого батька? Так, пам'ятаю. Ну і що? А я... я спершу занесла набої до каплиці Сен-Жильда і занурила їх у свячену воду. Тільки не смійся, Діку, тихо сказала Ліз, прикладаючи свої прохолодні руки до моїх вуст. Сміятися, моя люба. Жовтневе небо над головою було блідобузковим, а сонячне світло горіло жовтогарячим полум'ям крізь жовте листя буків і дубів. Мошки танцювали й колихалися над водою. Павук впав з гілочки й повис на павутинці на півшляху до землі. Ти сонний, любий? Спитала Ліз, нахиляючись наді мною. Я? Трохи. Минулої ночі я заледве спав дві години, відповів я. Можеш спати, якщо хочеш, сказала Ліз і пестливо торкнулася моїх очей. Твоїм колінам не заважко? Ні, Діку.
Я вже був у напівсні. Досі я чув, як дзюрчить струмок під буками і дзищать лісові мошки над головою. Зараз звуки затихли. Наступне, що я усвідомив, це було те, що я сиджу прямо, а вухо мої дзвенять від крику. Я побачив Ліз, що зіщулилася біля мене, закриваючи своє бліде обличчя обома руками. Коли я схопився на ноги, вона знову закричала і вчепилася мені в коліна. Я побачив, як мій пес гарчачи кинувся в гущавину. Потім я почув, як він заскиглив і побіг назад, все ще продовжуючи скиглити, опустивши хвоста і притиснувши вуха. Я нахилився й обережно розтиснув пальці Ліз. «Не йди, Діку!» – скрикнула вона. «О Боже, це чорний священик!» За мить я перескочив струмок і протиснувся крізь гущавину. Там нічого не було. Я роззирнувся. Я оглянув кожен стовбур дерева, кожен кущ. Раптом я побачив його. Він сидів на поваленій колоді, сперши голову на руки, і ржаво-чорна ряса тісно огортала його постать. На мить волосся під моїм кашкетом стало дибки, а на чолі виступив піт. Але я швидко опанував себе і усвідомив, що ця постать була людиною і, ймовірно, смертельно пораненою. Саме так, смертельно, бо там, біля моїх ніг, я побачив мокрий слід крові, що вкривав листя та каміння і тягнувся вниз до маленької улоговини, навпроти фігури в чорному, що мовчки спочивала в тіні дерев. Я бачив, що він не міг би втекти, навіть якби мав сили, бо перед ним, майже біля самих його ніг, розкинулось глибоке засяяне болото. Коли я ступив вперед, під моєю ногою тріснула гілка. Від звуку постать здригнулася, але за мить її голова знову впала вперед. Обличчя було приховане маскою. Підійшовши до чоловіка, я попросив його сказати, де він поранений. Дюран та інші в ту ж мить продерлися крізь хащі й поспішили до мене. «Хто ти такий? Чому зодягнений в священичу рясу і ховаєш обличчя за маскою?» – голосно запитав жандарм. Відповіді не було.
Бачиш, бачиш, як застигла кров на його рясі?
Пробурмотів Леб'ян Фортену. «Він не буде говорити», – сказав я.
Можливо, рана виявилася заважкою.
Прошепотів Леб'ян. Я бачив, як він підняв голову, сказав я. А моя дружина бачила, як він прокрався сюди. Дюран зробив крок уперед і торкнувся фігури. «Говори», – сказав він.
Говори.
Здригнувся Фортен. Дюран трохи почекав, а потім різким рухом угору зняв маску і відкинув голову чоловіка. Ми дивилися в темні очниці черепа. Дюран завмер на місці. Леб'ян скрикнув.
Скелет вирвався зі своїх гнилих шат і впав на землю перед нами. З-поміж випнутих ребер і вишкірених зубів хлинув потік чорної крові, заливаючи траву і ховаючи її під рясним покривом гидоти. Тоді ця істота здригнулася й упала в темну трясовину болота. Маленькі райдужні бульбашки повітря виступали з багнюки. Скелет повільно опускався під воду, і коли остання кістка зникла з поля зору, з нутра болота, продовжуючи повзти вздовж берега, винурнула істота, виблискуючи і тріпочучи крилами. Це був бражник мертва голова. Мені б хотілося встигнути розповісти вам, як Ліз полишила забобони, бо вона ніколи так і не дізналася всієї правди і ніколи не дізнається, оскільки пообіцяла не читати цієї книжки. Я хотів би розповісти вам про короля та його коронацію, а також про те, як личила йому коронаційна мантія. Мені б хотілося повідати й про те, як Івона та Герберт Стюарт вирушили на полювання на кабана в Кемперле, і як гончаки погнали здобич через місто, збивши з ніг трьох жандармів, нотаріуса і стару пані. Та я вже стаю балакучим. А Ліз кличе мене підійти і послухати, як король скаже, що йому вже хочеться спати, і його величність не варто змушувати чекати. Колискова для їх величності. На пергамент життя опустив хтось печатку із золота і в пурпур загорнув королівський сей манускрипт. Так яскраво блищать діаманти в темних складках величної мантії, проливаючи сяйво на тих, хто досі не снить. Помах крилиць маленької смерті палає багрянцем, що не здатен пекти лиш гойда непокірне пасмо, і прийде ще картину барвисту, на тлі темному пише із хистом, поки зорями плаче твердінь за тим, що було. Тріпочіть і здіймайтеся крила, пишіть послання. Разом з рухами цими здіймаються груди у такт. В світлі місяця літери сяють, та із променем сонця зникають. І лише у кутку підпис чийсь: нехай буде так.